Так, формую сьогодні сім'ї виховательки. Ці вже сформовані. І зараз починаю від цієї формувати і до кінця ряда. У мене сім'ї виховательки у вуликах лежаках, так як у корпусній системі цю систему я не признав, так як для сімей виховательок. Це для сімей виховательок. Для других там цілів корпусна система, вона собі справляється дуже нормально. Я тільки признаю вихователь у вулику лежаку. Цілий сезон у мене вулик, ну як цілий сезон, працює вулик, сім'я вихователька працює у вулику лежаку, після сезону я забираю заставну і вулик собі звичайний лежак. Потім приходить сезон матковивідний, цю сім'ю я розділюю, там ставлю заставну. І от розділюю я такими заставними. Така заставна, тут відкривається така шторка. І таке, і в ті заставні от таке у нас є віконечко. Ну, хто попав перший на канал і не знає, для чого це, я зараз буду розповідати подробно. А таке відео я вже, похоже, на каналі знімав. Нового нічого не буде. Ця система сім'ї виховательки така, як була у минулому році. Вона на моїй пасіці прижилась дуже добре, так що я працюю нею і далі. Отак. То, що одно я додав до тих заставних зверху таку резинку, бо якщо у нас тут іде плівка зверху, її могла пропхатись матка. Тепер плівка приходить до тої резинки, і матка тут не може ніяк у нас пролізти. Так що саме перше, що я роблю, то шукаю матку і забираю її в кліточку. Ставлю отак на бік. Так, тут у мене у вулику йдуть отакі пази з цього боку і з цього боку. Ті пази я вставляю заставну. Беремо цю заставну, ту шторку, яку перекриває генеманівська решітка, цю шторку, яку перекриває генеманівська решітка, я закриваю зразу. Все, її ставимо на місце і закладаємо заставну. Отак.
Так, все готово. І зараз я буду формувати вже самий вихователь. Тут я ставлю 4 рамки поки що. У подальшому тут буде 5 рамок. А зразу я ставлю 4 рамки, тому що бджола нормально вже через ганеманівську решітку активувалась, заходила до матці, і тоді я поставлю 5 рамок. Зразу я кладу 4 рамки. Дві кормові з цього боку, з цього боку, а посередині дві під засів. А тут ми будемо формувати сектор, де будуть у нас вирощуватися матки. Ну, зараз я сформую і продовжу розповідати далі. Так, вихователь я сформував і випускаємо матку в цей сектор, де вона тут буде працювати цілий сезон. Так, маточку запустили. Так, розповідаю про цей сектор. Заставна у нас закрита. Заставну я закриваю перший раз, якщо перший раз я формую вихователь, заставну я закриваю на 4-6 годин, щоб цей сектор дужче, ну, щоб він більше осиротів. Якщо вже прививаю там другий раз і третій раз, цю заставну я закриваю 2 години перед прививкою, ставлю прививочну рамку і 2 години після прививки я цю заставну забираю. Ну так, плюс-мінус 4-6 годин він може бути закритий. Якщо ми перетримаємо цю заставну, довше вона буде закрита, ця бджола дужче осиротіє і може чіпати до цієї матки. Ну, вона її не вбиває, але так крила покусує. Ну, одним словом, вона матку ганяє по рамках, і матка 1-2 дні вибивається з засіву, вона не сіє. Якщо до 6 годин, 4-6 годин шторка закрита, з маткою все добре. Так що беріть це на замітку. Таку систему я працюю вже третій, оцей четвертий сезон. Так, в цьому секторі у нас матка. Тут у подальшому, як сім'я активується, шторку заберемо, бджола перелізе до матці, вони активуються. Тут я додам п'яту рамку. Перший раз я додаю 4 рамки, щоб ті рамки добре обсиджували. Медопергова, дві під засів, медопергова. Тут взагалі розплоду немає. Так, у цьому секторі у нас будуть вирощуватися маточники. Так, перша рамка у нас біля заставної буде медопергова. Тут вона має бути обов'язково. Рамка з яйця, личинка, відкритий розплід, там 1-2 дні, щоб була личинка. Ця рамка така сама. Тому що тут будуть збиратися, у нас тут буде прививочна рамка. Ну, тут ми робимо промежуток такий. І тут будемо ставити прививочну рамку. Відповідно, тут розплід на цих двох рамках нам треба поставити, щоб розплід був два, личинка була одного, двох-трьох днів, щоб сюди як максимум злізало з молодої бджоли. Вони сюди, у цей промежуток, налізуть, ми ставимо рамку прививочну, і відповідно вони зразу почнуть там працювати на маточниках. Ці дві рамки розплід від яйця до 3 днів. І так ставлю поступово відкритий і пішов до запечатаного. Тут дві рамки медопергові. Медові, медопергові, неважно, які вже без розплоду йдуть. Такий вихователь. Тут у нас получився два в одному: стартер плюс вихователь. Якщо ми сформуємо такий вихователь з такою заставною, де в заставній є генеманівська решітка і така шторка, що перекриває цю решітку, нам не потрібно стартера, тому що тут буде два в одному. Перед прививкою ми цю заставну закрили, цей сектор повністю осиротів. І ми ставимо прививочну рамку. Маточники потягнули, ми цю заставну відкрили. І феромони матки пішли, вони працюють так цілий сезон. У мене у кожному вихователі матка присутня, і я рекомендую так робити, тому що вихователь, якщо працює цілий сезон, матка має бути присутня в сім'ї виховательниці. Якщо ми прививаємо, якщо ми робимо вихователь без матки, забираємо матку повністю, тоді прививаємо один-два рази. Якщо матка у нас присутня, цілий сезон маточники у нас доброї якості. А там, якщо ми будемо прививати третій раз, четвертий, п'ятий, ну послідовно, цілий сезон маточники падуть у якості. Це вже перевірено. У мене були і такі вихователі, і я працюю ось з такими вихователями. Ці вихователі дуже добрі, а ще зручно, тому що тут два в одному: стартер і вихователь. Як це працює, ще так коротенько розповім. Закрили заставну. Через 2 години цей сектор осиротів, він зробився стартером і вихователем. Сюди ми дали рамку, вони потягнули, через 2 години ми відкрили. Бджола, відповідно, почала мігрувати. Феромони почали розходитись. Бджола тут заспокоїлась, але вони, маточники, вже не покидають, вони маточники тягнуть далі. Отдали ми 25, вони тягнуть 25-30 маточників і вони тягнуть далі. Бо якщо у нас получають, ну тут так маточники получаються тихої зміни. Якщо у нас маточники тихої зміни, це буде 2-3 маточники, не більше вони потягнуть. Якщо ми цю шторку не закриємо і прививку зробимо, так і буде, вони більше 5 не потягнуть. А ми їх трошки так і обдурюємо, цю систему. Перекрили, вони осиротіли, потягнули нам 25-30 маточників, шторку відкрили, феромони пішли, але вони вже маточники не покинуть. Бджола заспокоїлась і тягне нам маточники та тихої зміни. Ну, от такі плюси у цьому вихователі.
Ну, ми так, як його трошки, цю бджолу, цю систему бджолу у такому вихователю, ми так як трошки її обдурюємо. От. Ну, дуже зручно працювати, маточники цілий сезон дуже хорошої якості, взагалі якість не паде, лише чим раз краще вони набирають якості. І так працюємо цілий сезон. Тут у нас потягнули маточники, запечатали. Прививка, що буде 6 днів. Тут уже на шостий, не, сьогодні прививаємо, на шостий день тут маточники запечатані. Ми ці беремо, ізолюємо, ставимо сюди. Тут у нас буде ці дві рамки, пересуваємо на цей бік. Тут ставимо прививочну. Ці дві рамки пересунули сюди, ці дві пересунули сюди, відповідно, тут вийшов розплід. Ці забрали в цей сектор, а ці переклали сюди. І так по дві рамки цілий сезон по колі, по вихователі отак рамки ходять. І так працюємо цілий сезон. Також у цей сектор не забуваємо дати ще вощину. Вони тут дуже чудово тягнуть. У цьому секторі, де тягнуть маточники. Якщо маточники, ну зараз піде взяток, там у нас малина, і вони маточники просто тягнуть маточники і зліплюють їх, повністю заліплюють воском. Щоб такого не було, даємо вощину, щоб вони моглися розгрузити. І вони вощину тут дуже добре тягнуть. Ну а старі рамки, відповідно, вийшов розплід, відбраковуємо, даємо вощину, вони витягли, потім цю вощину на засів. Бджоли має бути дуже багато вихователі. Чим більше, тим ліпше. Стискаємо. Ну, я роблю 8, у цьому секторі 8-9 рамок. Ну, зараз у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, але це з тим розрахунком, що я цю 10-ту рамку переставлю на другий раз сюди. Тут буде 5, як вони добре активуються. Я ставлю 8-9 рамок, більше не ставлю. І так цілий сезон їх тримаю у такій тісноті. Ну, так як в тісноті не в обіді. Відповідно, потрібно і цілий сезон тут у цьому секторі, бо ми весь час матці додаємо пусті рамки, матка тут у тонусі, цілий сезон без перерви вона сіє, розплоду і бджоли туй молодої дуже багато. Зато і маточники получаються у нас дуже хорошої якості. Ну, вроді би так розповів все. Якщо щось забув, пригадаю, обов'язково ще підключусь. Оці вихователі я вже сформував. Ці вихователі ще буду доформовувати. І бажано, ну не бажано, так треба робити, щоб у цих вихователях усі були сестри від одної материнки, від тої, що прививаємо, щоб бджола була споріднена. Так як сім'я виховательниця, щоб вона була споріднена з племінною сім'єю на пасіці, з якої ми будемо виводити матки. Це вся група від одної материнки, від якої я роблю прививки. Так що бджола у вихователі споріднена з материнською групою. Ну, не з материнською групою, а з материнкою, точніше. От так. А, тут ще забув сказати про літки напереді. Так, тут у мене напереді йдуть два літки. Цей літок, той сектор, де матка, де буде у мене 5 рамок. А цей льоток основний, де будуть виховуватися маточники. Якщо в мене ця заставна закрита, генеманівська решітка перекрита, тут я відкриваю, щоб бджола могла виходити. Якщо я цю заставну забираю, цей сектор я перекриваю, щоб бджола ходила через генеманівську решітку і працювала в цей льоток. Так вони дужче будуть розносити феромони матки, бджола тут дужче заспокоїться, і маточники, відповідно, у нас будуть тихої зміни, бо бджола буде працювати у спокійній обстановці. Якщо ми пустимо через цей льоток, бджола почне тут працювати, і вони будуть старатися менше переходити через ту решітку. Два льотки робимо разом, щоб бджола не блудила. Вони навчаться тут літати, ми перекриємо, вони спокійно будуть переходити у цей льоток, так що проблем тут не буде. Ну, отак. Ну, зараз заставну я закрив і пускаю, щоб ця бджола працювала через цей льоток. Ну і всім рекомендую робити сім'ї виховательниці тільки з маткою. Без матки не робіть, це неправильно, там якості нема ніякої. Ну і одним словом, без матки прививаємо два рази. Якщо матка є, працюємо цілий сезон. Якщо у нас є отака заставна і така шторка, не треба стартера. Працюємо два в одному. Стартер плюс вихователь. Тут ми бджолу обдурюємо, забираємо заставну, і бджола потім тягне нам 25-30 маточників. Хороші, і вони получаються по великому рахунку, так як тихої зміни. Бо цей сектор повністю, феромони ця бджола буде розносити, і цей сектор повністю буде відчувати феромони матки. Але саму матку вони не будуть чути, будуть розуміти, що матка так як поранена, ну, з нею щось є, що вона не обслуговує ці рамки. І вони будуть працювати на маточниках у спокійній, тихій обстановці. Якщо матки немає, бджола просто тягне багато маточників, там вони можуть тягнути по 100 приймати, по 200, кілько ви поставите, тому що вони хочуть спастися. У них іде Самозбереження. Вони тягнуть рятункові маточники. Вони на ті, ми даємо прививочну рамку, най буде 100 личинок. Вони прямо кидаються, які-небудь тягнуть, бо їм треба матки. А тут ми таку заставну їх обдурили на 2 години, вони стартанули, забрали, бджола полізла, заспокоїлась, і вони спокійно працюють цілий сезон. Ну, от такі. Так, і допрацьовую цей ряд, і будемо робити вже прививку.